Вітаю, друзі! Одразу попереджаю, в сьогоднішньому відео буде багато крінжатіни і всього такого.
Наш Бог приватизований!
Какую ты ходишь церковь, что ты на эту гонишь?
Ну, можна трошки його ось так. От, там може бути інфекція якась чи ще що. Да. І
Отже, під лавру набігло купа УПЦ МПшників, які просили не називати себе МПшниками, але, по правді кажучи, привід для такого є. По-перше, вони підпорядковуються московському патріархату і моляться за патріарха Кирила. По-друге, не так давно у них проводилися обшуки, і там знайшли дофіга всякого проросійського лайна. Та ще й на окупованих територіях серед цих МПшників знаходиться багато колаборантів. Ну просто так випадково виходить, що ось тільки окупували територію, і там по-любому знайдеться якийсь РПЦшник, який весь цей час ждав русский мир. Плюс відмова відспівувати наших героїв, ну і звісно, неадекватна реакція на «Слава Україні».
Слава Україні!
Та коли ж ти вже вивчиш «Слава Україні», героям слава, все, це просто. Ну і звісно ж його свита на фоні така: Богу слава, тільки Богу, Україна то таке.
І Україні теж вік живе.
До речі, про Пашу Мерседеса. Він же ж на початку намагався підмазатись до Зеленського.
Что раз мы за него молились, чтобы он стал президентом, чтобы он нашу лавру не обижал, а наоборот ее защищал.
Але потім, коли з'ясували, що не варіант, почав йому погрожувати.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок.
Воу, думаю, Зеленський вже боїться. Хоча якщо без сарказму, то колись же ж боявся Марусі Звіробій, подав заяву як потерпівший, а тепер цікаво, подасть заяву чи ні. Потім Паша зібрав купу прихильників своєї церкви, і, варто зазначити, їх прийшло дійсно чимало.
Яко додвива вещма непреложныма.
А що буває, якщо зібрати купу вірунів в одному місці і сказати їм, що завтра ваші попи стануть бомжами? Правильно, буде багато кринжа. І репортери про це знають.
Ходишь вообще? Куда ты смотришь? Что ты делаешь? Ты в какую ходишь вообще? В какую ты ходишь церковь, что ты на эту гонишь? Идиот.
В какую ты церковь ходишь, что на эту гонишь? Ну, таке просто гопнік від світу релігії.
А ты чё ржешь, сопляк?
Тому що ви виглядаєте як клоуни і поводите себе як клоуни. Ось людина і сміється.
Соплячка.
А что ты ржешь?
Мы лесбиянок проповедуем.
Дівчата вийшли з плакатиком «Геть російську церкву», і, звісно, УПЦшникам це дуже не подобається.
А ти надінь спідницю. Дай сюди.
Приберіть, будь ласка, свої руки.
Ти уберись отсюда, с нашей земли.
Давай.
Занимайте.
Ні, ну ти ж не віриш. Ти ж розумієш, ти ж Бог він російський, і він навіть не український. Де московські попи, покажи.
Взагалі жодного немає, вони всі українські, просто відмовляються відспівувати наших військовослужбовців і при цьому хвалять патріарха Кирила.
Девочка.
Хто тобі сказав?
Вони говорять російською мовою.
І я на русском розмовляю.
Так, варто зазначити, богослужіння там теж проводяться іноземною мовою.
Я, якщо я... Як?
Національної ідентичності.
І дівчата там почали задвигати за національну ідентичність, і тут пішла серйозна аргументація.
Як національна ідентичність?
У тебе не ногті, а кихті. Кихті! Це кихті од нечистого. Це кихті.
От слухайте сюди, почекайте.
Михайло Подоляк, коли зібрав топ-інтерв'юерів, говорив на російській мові. Він що? Московський, так?
Я за війну, я проти війни.
Звісно, ви всі проти війни. Але не впроти помолитись за Кирила Гундяєва, який в свою чергу не проти помолитись за російських солдат, що приходять сюди, щоб нас вбивати.
Кирилла? Так он же патриарх православный. Как же
Це ворог наш. Він закликає вбивати наших.
Он не ворог. Мы говорим о церкви Христовой. Вот. И все православные, они не могут не чтить патриарха.
Православные не могут не чтить патриарха. Аксиома.
Обращается ко всем военнослужащим. Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем. И жизнь вечна, а потому идите смело исполнять свой воинский долг.
Та там насправді багато таких.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух.
Я вам казав, вони кінчені. Але в нас, на жаль, не всі це розуміють.
Какое право они имеют приходить и отбирать это? Какое, на основании чего? На основании только распоряжения офиса президента. Ну, он еврей.
А, ну так все зрозуміло, чого ми його взагалі слухаємо.
Да, я считаю, что СБУ говорит неправду, да. Все это, грубо говоря, подстава.
Все вони ці СБУ брешать, і всі ці рейди з відео і фото-відео докази, це теж все фігня. Нічого цього там знайдено не було.
То, что я говорю, и многие говорят на русском языке, а не на украинском. Нас надо убивать? Но я не буду говорить на украинском, я и думать на нем не буду. Я его понимаю.
Таке враження, що вони взагалі не розуміють, що у нас з Росією війна.
Война у нас, да, но в Киеве ее как бы нет.
Блін, орки були буквально в кількох кілометрах від Києва. Деякі групи заїжджали на Оболонь. Тобі цього не вистачило?
Все вот эти помещения лаврские, они не являются собственностью государства Украины. Они являются собственностью Русской Православной Церкви.
Серйозно? А чому, як ти кажеш, Руська православна церква орендує ці всі приміщення у нашого заповідника?
Если мы знаем, в 1917 году большевики забрали эту собственность у Русской Православной Церкви.
Украинские конфессии ніякого відношення до этого не мають. И государство Украины то же самое.
А чому вона при цьому називається Українська православна церква?
Это является святыней, величайшей мировой святыней.
Просто так відбувається, що ось є Україна, а посеред неї є сферичний кінь у вакуумі, і він духовно святий, і його не можна чіпати.
Это является собственностью Русской Православной Церкви.
По правді кажучи, журналісти себе поводять з ними доволі спокійно, і ті, як правило, теж спокійно відповідають. Але от активісти не завжди можуть промовчати, їх можна зрозуміти. І тут їх підриває.
Свобода слова! Свобода, йди своє свободу! Це ваша приватизована територія, я не до вас прийшла.
Да, приватизована.
Я прийшла на територію
Нас Бог приватизований.
Воу, вони ще й Бога приватизували.
Ти прийшла в церкву.
Бог приватизований.
Да, кожного в душі.
В кожного в душі? А якщо людина руда і в неї немає душі? До якого нотаріуса потрібно звертатись?
Ти прийшла в святе місце робити школу.
Але ми прийшли на територію України в пам'ятнику архітектури.
Пам'ятник архітектури! Пам'ятник архітектури! Шановний! Що написано? Написано, це є церква, ти хоч перехрестився спочатку. Пам'ятник архітектури. Піди під Верховну Раду, там, де корупціонери. Піди там помахай.
Піди до Верховної Ради, де корупціонери. Зазвичай, якщо когось ловлять на чомусь поганому, він намагається сказати, що а ось, ну ви знаєте, як це відбувається. Росія каже, що ось там США на когось нападає. Ті, кому клеять наклейки на лобове скло, що вони паркуються, не там кажуть, а ось десь там далі по вулиці теж паркуються неправильно, чому ви їм не клеїте? Ну це стандартна реакція людей, що обісрались, слати тих, хто на це вказує пальцем, кудись подалі. Ти б ще в Бахмут його послала.
Прийшли провокатори, іди в Бахмут воюй.
Ех, класика. Також є класні історії про голову і руку Віті.
Вітя і Вася. Вася, як ви кажете, ПЦУшник, наш Вітя. Що вони роблять? Летить ца, Вітя наш, не думає, що він ПЦУшник, вони колеги. Він падає на Васю, прикриває, вони гинуть двоє. Вася чуть-чуть, а у Віті лишається голова і рука.
Рятує собою, Вася гине чуть-чуть, а у того рука і голова.
Його привозять у Львів. І того, що він УПЦ, дзвоня мамі, ми рикали там за границю. Кажуть, вашу дитину не привезуть, бо не стало місця для голови і для руки, бо він УПЦ безсовісні.
Ви що, не вірите? Серйозно, так і відбувається. Коли до Львову привозять руку і голову, там перше, що питають, це якого вона рука чи голова віросповідання.
АТО! Що таке АТО?
Перше бомбили українці.
Що таке АТО?
Українці не
Шукайте!
Ніякі, не треба за Донбас розказувати.
Шукайте корі головного Причину.
Донбас не хотів Порошенка, от, не хотів Майдану. Це правда. От.
А ви не шукати.
І його не треба. Що Майдан доброго дав Україні?
Класична ватна херабора. Майдан был не нужен, 8 лет бомбили Бомбас, Росія ні в чому не виновата, все як по шаблону.
Що доброго Майдан дав Україні? Я був
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до європейських цінностей.
Не буде того шляху нема, вона намалювала.
Ми йдемо на цьому, ми стоїмо
Ніякої Європи не буде. Запам'ятайте.
Отже, вони мали звалити ще до 29 числа, але не звалили. В чому прикол? Заповідник, який давав їм в оренду приміщення лаври, сказав, що розриває договір і взагалі вони до цього порушували цей договір. На що ненависники шортів, звісно, розповідають, що вони нічого не порушували і взагалі вони всі класні. І хай заповідник подає до суду.
Якийсь термін, дедлайн.
Клименто, що ви думаєте про порушення, які вам надіслав Національний заповідник?
Не надіслав. Немає жодних. Заповідник не надсилав нічого.
Причому кажуть, що заповідник їм ні про що не повідомляв і взагалі вони все брешуть. І хай подають до суду. При цьому подали до суду самі. А суддя подав у відвід. І фактично, що відбувається зараз? Зараз вони можуть подавати до суду, потім можуть подавати до суду ще апеляцію, потім касацію, і в цілому це може тягнутися роками. І весь цей час вони знаходитимуться там. Люди можуть зібратися і сказати ні, геть московських попів, все це. І в такому разі поліція буде змушена захищати московських попів у нас в Києві. І натовп людей буде штурмувати поліцію, поліція буде відбиватись від натовпу людей, хтось кричатиме, що Зеленський покриває московських попів, хтось інший кричатиме, що Порошенко платив УПЦ МПшникам, про що вони розповідають.
Ну, до речі, Порошенко теж давав гроші сюди.
А весь цей час десь на Московії сидить Кирил Гундяєв, КГБшник, який дивиться на все це, радіє, і це все на фоні того, що ООН каже, що не дуже гарно так чинити з клубом скажених бабок на вході, а за ООН, в свою чергу, дивиться Європа, яка теж дивиться на ООН і думає, ну, коротше, робить якісь свої висновки, і щодо постачання нам зброї, можливо, також. І в цілому якась не дуже гарна ситуація вимальовується. Але вже на цьому етапі очевидно, що їх це дуже бісить і вони вигоряють. Починають ламати камери, погрожувати, тупо кричати.
І влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу.
Серйозно, прям душа українського народу. Але знову ж таки прямі погрози Зеленському. Зеленський, пиши, блін, заяву, ну скільки можна? Ну так, бо заслужив, йому ще це довго пригадувати. Як пороху пригадують оце скарб, так оце от за Зеленським. Ябіднічати на погрози.
Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який там Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса.
Ну так, класична російська пропаганда, що Україні і територіальній цілісності загрожує Польща, Румунія, Угорщина. Коротше, всі-всі-всі, але тільки не Росія. Тому залиште, будь ласка, наших УПЦ МПшників.
Єдине, про що варто шкодувати у всій цій ситуації, це те, що настільки пізно до українців дійшло, що варто з оцим всім щось робити. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Але не для УПЦ МП. Для них все не буде Україна. Для них, ну, все тепер на Росію назад. Синій краще чи червоний? Для них тепер до побачення.